Так, значить, тоді, да? Давайте тоді вже я вам представлюся. Мене звати Олена Гордійчук, я у відкритому, у відкритій кваліфікації старший директор нашої компанії, нашої команди. У мене вже є два без п'яти хвилин закритих директори. Так, це Мирославочка Ковач і це Катя Дунай, про яких ви так само можете бачити. Ще одна наша директорська група вже на підході без п'яти хвилин там в групі Юлічки Біловол, так? От тому чекаємо нових звань, чекаємо наших високих досягнень, високих рівнів в наших командних. І такі, такою цепочечкою будемо всіх заключати і вверх, вверх, вверх підтягувати, тому що в цьому і заключається наша робота. Так, навчити вас заробляти як мінімум ті гроші, які заробляємо ми. Так, як мінімум, так, а однозначно з тими знаннями, які ви напрацюєте зараз, ви будете заробляти набагато більше, тому що в нас система, як то кажуть, дубліціювання. Те, що я навчилася робити, я можу і скільки заробляти, я можу навчити вас за вашої активної участі, за вашого бажання. А зараз я хочу, щоб ви мені сказали, чи ви бачите демонстрацію екрана. Одну секундочку. Тому що я для демонстрації використаю кілька слайдиків, так, щоб ви бачили. Скажіть, так, я зараз перейду. Ви бачите, поставте плюсики чи, чи щось, чи ви бачите презентацію? Чудовенько, дуже добре. Так, значить, тоді я включаю. Так, і знову в мене не включається так, як то воно видно, так погано включається. Ладненько. Будемо як є. Гортає. Гортає. Так, є. Отже, дивіться, зараз це я закрила. Е, мені двадцять шість років, так, майже двадцять шість років взагалі з, тут працюю я, так, займаюся ось такою діяльністю в інтернеті трохи більше як два з половиною роки. Так, зареєструвалася я десь у січні, в кінці січня, да, це вже, мабуть, початок лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, та, якщо не помиляюся, якось так. Ну, тим не менше, вже трохи більше як два роки я ось цим всім займаюся. Да. Зараз уже доходи набагато більші, от що я вам, на що я вас орієнтую, да, що моя історія нічим відрізняється від історії кожного з нас, але це не значить, що нас, у нас в команді ось тільки такі ось якісь люди з меншими професіями, там у нас є багато дівчат, які май, мали досвід роботи в банківській сфері, мали досвід роботи з великими грошима і розуміють, наскільки, по суті, наша робота, да, відрізняється в тому плані, що ми тут чесно, легально, не обманюючи нікого, так, а елементарно працюючи і створюючи товарообіг, про що ми зараз будемо говорити, отримуємо хороші-хороші доходи, причому не тільки доходи просто так, не тільки, як то кажуть, щокаталожні, щомісячні, але й з можливістю отримувати пасивний дохід до кінця життя за зроблену роботу, ось пророблену за один, два, три роки.
Е, як починався мій шлях? Це спочатку було, звичайно, там підробіток під час ще навчання, потім в мене була професія педагога-організатора. Так як я була вчитель без стажу роботи, да, як то кажуть, то мене ем, сама самостійно влаштувалася на роботу, пропрацювала недовго, півроку в гімназії, напівприватній, досить непогано, престижне місце, але тим не менше я вже в той момент зрозуміла, що по суті ніяких перспектив на роботі, у, на державній роботі немає, тому що кар'єрного росту, збільшення доходу, як самі знаєте, дуже довго потрібно чекати. Потім уда- удачно пішла в декрет через півроку і після того вже е, зареєструвалася в компанію, тому що поступили до мене просто від чужої людини, від нашої зараз тепер уже старшого золотого директора Леночки Аляпіної, поступила пропозиція про роботу в інтернеті. І я зареєструвалася, і далі почався ось такий шлях. Так, чому саме компанія Oriflame, розкажу вам, чому співпрацюємо саме з даною компанією, не з якою іншою, так? А саме з компанією Oriflame. Наш проєкт вибрав співпрацю з компанією по низці причин, так? Але які я вибрала для себе, хочу також вам наголосити. Це передача в спадок дітям, пасивний дохід, вільний графік роботи, стиль життя, відсутність начальника, поїздки за кордон і визнання. Це теж немало важливо. Так? Стабільний фінансовий е, показник також дуже-дуже важливим. Тому не стояло питання починати чи не починати, пробувати чи не пробувати, так? Досягати якихось результатів чи ні. Тому що що чекало би мене потім? Відсутність перспектив, так як було би на роботі. Робота з дев'яти до шести, самі розумієте, що якщо я живу в селі, в сільській місцевості, добирання було би далеке і добирання назад не менше. Це була би відсутність взагалі бачення дитини, відсутність взагалі, ну, по суті, наявності її в мене в, в житті мало би було. Це тільки вечір, можливо, година-дві. Що зараз дуже часто з тим, з чим ми стикаємося в нашому реальному житті, при наших роботах. Це знову ж таки гнучкість перед начальством, твій час тобі не належить. І, ну, відсутність фінансових перспектив – це звичайно. Чому вибрала дану співпрацю саме «Експрес-кар'єра», так, самі бачите, тому що величезні були перспективи, тим більше вони були відображені також і у нашій роботі, і у фінансовому плані так само. Що ж потрібно робити? Конкретні дії, що ми робимо, так? Дуже часто питають, в чому ж заключається суть роботи. Суть роботи дуже проста. У нас споживчий проект. Ми на тому, що ми миємося кожен день, заробляємо хороші гроші. Інколи говорять такий вислів, да, який вже став таким кліше, гроші з піни. Елементарно користування мильно, мильно-рильними засобами, так, те все, що ми робимо кожен день, ми просто змінюємо магазин. Ми змінюємо магазин на свій інтернет-магазин компанії Oriflame. І нашим завданням є показати якнайбільшій кількості людей, як це вигідно. Не тільки в плані особистого користування, не тільки в плані економії коштів і користування якісним продуктом, але й в плані отримання доходу. Чому? Тому що люди завжди милися, ми, миються, милися і будуть митися однозначно. Кожен, ніхто не ходить грязно, як поросятку, всі за собою дивляться, тим більше зараз Час, коли в Україну якраз прийшла ось така традиція не просто намитися, да, і не просто виглядати гарно, але й почувати себе здорово. В чому нам допомагає продукція Wellness? І компанія Oriflame співпрацює з розробниками, нобелівськими лауреатами дуже якісної, сертифікованої, класної продукції саме Wellness. Тому у нас, можна сказати, величезний широкий профіль. І так само це уходова продукція е, хорошої якості, суперкласної якості, яка не уступає таким величезним брендам, як Dior, Estée Lauder і Lancome. Так, просто е, уступає по ціні, по якості ніяк не уступає. Самі ви розумієте, наскільки це для нас вигідно, тому що середньостатистичне населення не може собі дозволити, наприклад, продукцію уходову за ем, обличчям Estée Lauder. Але Oriflame, яка, по суті, розробок набагато більше має і досліджень у плані, ем, і, ну, має інститут дослідження шкіри, тут набагато більше можливостей і набагато більше можливостей у нашого населення навіть собі придбати. Але основним нашим завданням ми робимо акцент на бізнес-партнерів, на тих людей, які не просто прийшли користуватися, а які прийшли заробляти гроші. Це теж дуже-дуже важливо. І тому, так, перше, користування магазином, зміна, е, користування продукцією, зміна магазину. Як на мене, це найперше, найпростіше, що взагалі може бути, тому що миємося ми всі, а елементарно зайти до себе в кабінет, розібратися, як натицяти там, да, і зробити те, те собі замовлення, і скористатися тими знижками і пропозиціями, які в нас є, це не складно. Запрошувати людей, так, демонструвати пропозицію, розказувати про перспективи роботи, це ми на початковому етапі повністю допомагаємо своїм новим партнерам. Партнерам. Для цього є метод рекомендацій, для цього є супровід ваших кураторів, для цього є постійний контакт двадцять чотири на сім з вищестоящими лідерами і директорами, які вам допомагають. Основне – ваша активність і бажання ваше рости. Чим більше партнерів ви у свою команду так матимете, чим більше людей будуть розуміти перспективи взаємодії з компанією, так, тому що компанія Oriflame далеко не компанія уже просто продукту, це бізнес, організації, це компанія, ем, яка дає можливість незалежно від статусу, стану і так далі, і м, статі отримувати високі доходи. Е, і нашим завданням, як найбільшій кількості людей, це продемонструвати через соціальні мережі, через своїх знайомих, незнайомих і всіх інших, всі люди зацікавлені в грошах. Повірте, якщо ви вийдете на вулицю і крикнете в толпі, да, кому потрібен кремчик, обернуться, можливо, одна-дві людини, в кого там обгоріла шкіра там чи ще щось. Якщо ви крикнете, кому потрібні гроші, обернуться всі. І це однозначно так. Тому бізнес-пропозиція, яку дає саме нам можливість компанія, да, має величезний попит і дуже багато зараз людей шукають як додаткового, так і основного доходу. Це для вас величезний плюс для того, щоб ви розуміли, що для того, да, де знайти взагалі активних партнерів. Перш за все, огляніться навколо себе. Подивіться, хто з вашого оточення, кому потрібні гроші, і запропонуйте правильно, головне, якісно, обговоріть це з вашим наставником, як це потрібно зробити, і запропонуйте саме їм.
І навчання, да, це те, що ви робите, по суті, зараз. Так, навчаєтесь, ви бачите, ви розумієте, що, що потрібно робити. Так, ви з кожним разом, з кожним навіть приходом, навіть якщо ви вже будете новач, не новачком, з кожним разом, коли ви приходите навіть на ось такого плану скайп-зустріч, ви, у вас завжди буде відкладатися якась частинка знань. Кожного разу вам буде щось цікавіше, да? На щось ви звернете увагу, на щось ні. Тому важливо для себе ставте планку, як мінімум один вебінар в день, або присутність онлайн, або тоді перегляд в запису, щоб ви просто розвивалися, щоб у вас була якась там, як то кажуть, піща для мозга, да? Щоб ви собі кожного разу якусь там собі основну ключову ідею вибирали. Де знайти ці вебінари? В наших чатах є записи, і однозначно ви можете навіть звернутися безпосередньо до свого наставника, він вам дасть. І основне правило рекрутингу, про що я говорила, да, щоб оглянутися навколо себе. Якщо ви не хочете побачити свого друга, родича, колегу в іншій команді, самі розумієте, зараз така діяльність дуже-дуже популярна. Ем, якщо ви не хочете своїх знайомих бачити в іншій команді, тому що хтось інший запропонував перший, ніж ви, значить тоді однозначно потрібно презентувати бізнес і можливості компанії. Подумайте, з ким ви хочете заробляти разом, подумайте, з ким ви хочете подорожувати, з ким ви хочете будувати стабільний бізнес, і обов'язково з допомогою ваших спонсорів, ваших е, наставників запропонуйте і допоможіть. Так, у мене щось таке робиться, воно так пригає. Так, секундочку. Так. І як же ж змінилося безпосередньо моє життя, так? На чийому ж прикладі мені розказати, як не на своєму? Однозначно на своєму набагато простіше, тому що я звичайний вчитель, я взагалі по спеціальності психолог, без стажу роботи, тому що в мене стаж роботи мій такий офіційний був тільки півроку. От, звичайно, в мене була ставка, я могла би повернутися після закінчення декрету, а він уже закінчився, так як малому вже три рочки було дев'ятого травня, могла би повернутися на роботу. Але не було потреби повертатися, тому що життя дуже змінилося за ці два з половиною та майже три роки декрету. Дуже змінилося в величезному, хорошому, позитивному плані. Тільки вверх пішли всі, пішли всі показники, так? І зовнішній вигляд, і стан взагалі моральний, і фінансовий, фінансовий стан нашої сім'ї. І, ну, знову ж, ну, повністю все. Ви зараз це побачите, по суті, так? Тепер я знаю, що таке відпочинок і що таке активний відпочинок. Не просто лягти на дивані, закинути ноги. Я знаю, що таке їздити і знати повністю всі дитячі заклади в нашому місті, незалежно від того, дорогі вони чи дешеві. Я знаю, що таке вже повести дитину, якій, по суті, тільки тоді два з половиною рочки, взагалі в театр, так? Показати взагалі, які різні там дійства відбуваються. Це, знову ж таки, всі заклади, куди ми вже їздили, і аквапарки, і все. Це ще не все, так? Звичайно, знаю, що таке відпочинок активний з сім'єю.
А, але крім того, так, я чую себе у когось. Крім того, це також форуми і зустрічі по Україні з командою. Це вже був Київ, був Львів, була можливість поїхати, і компанія запрошувала. І наші дівчата активні там є, так, ми зустрічалися з нашими дівчатками. Ви декого можете вже бачити на фотографіях когось з ваших знайомих. Ми зустрічалися. Це є можливість їздити, так, ми зустрічалися в Рівному, ми зустрічались на фотосесії, ми в... зустрічались в кафешці для того, щоб познайомитися, так, обговорити всі, всі нюанси не тільки роботи. Зазвичай на таких зустрічах про роботу говориться дуже і дуже мало. Це є час поспілкуватися, обмінятися досвідом, обмінятися всім. Це тусовки, це банкети менеджерів і банкети директорів, які вже, от банкет менеджерів, який відбувся в Львові, це знизу ем, фотографія, ви бачите, де наша команда представлена, по суті, в найбільшій кількості. Ось це все наша команда, і все, всі з новими званнями приїхали, званнями менеджера дванадцять відсотків, менеджера п'ятнадцять відсотків. Ось це наша дружня класна команда. Це зверху, це банкет директорів уже цього сімнадцятого року. Я ще була з чоловіком так само на банкеті директорів шістнадцятого року. Ось, а подумайте, як ви проводите вихідні. Чи ви є, чи у вас є можливість поїхати нам на такі або хоча б такого роду заходи з чоловіком, так, з основною підтримкою? Ось саме на ось таких заходах, коли ви берете своїх рідних і починається підтримка, тому що вони бачать, ну, всю міць і всю силу взагалі компанії Oriflame, так, ну, хоча ми працюємо в проєкті «Експрес-кар'єра», в нас інші методи роботи, інші методи організації товарообігу, але тим не менше всі ми працюємо на базі компанії Oriflame. Чому? Тому що це гарант, це стабільність, це шведська компанія, яка є гарантом виплати тих доходів, які ми заробили. Ніхто не скаже, що сьогодні п'ятниця, сьогодні криза в Україні, зарплату ми не виплатимо. Ні, такого немає. Незалежно від часу, від доб-, від доби, да, от повністю всі зароблені гроші нам перераховуються. Причому з розрахунку на курс долара, який є зараз. Наприклад, якщо раніше премія тисяча доларів за звання директора це була вісім тисяч гривень, як більшість компаній зробили, вони урівнили, як то кажуть, умови. У нас же ж ні, в нас компанія шведська, от вона каже, який курс долара буде, такий вас, така у вас буде дохід. Якщо він скакне до п'ятдесяти, значить тисяча доларів буде п'ятдесят тисяч гривень буде виплачено в той момент, так, коли от закрився каталог. Немає різниці, і це дуже-дуже величезний плюс для нас, тому що це гарантія стабільності, що зараз дуже не вистачає взагалі нам в Україні. Погоджуєтесь тут, так? <laughs> Надіюсь, погоджуєтесь, тому що вас я не бачу, не бачу, чи ви пишете, бо в мене екран я бачу суто свій. І свято, і достойні покупки для е, рідних, так? Це знову ж таки вже не бажання зекономити на рідних і на покупках, і не купити е, якесь просто те, що потрібно, так, одяг там чи ще щось. Це вже бажання купити те, на що справді дитина хоче і на що вона заслуговує.
Е, хороші вчинки, так, це знову ж таки можливість поїхати вже в дитячий будинок з якимись подаруночками, от, і поїхати це зробити самостійно, а не чекати якихось спонсорських допомог. Просто із-за того, що захотілося. Це була поїздка на День Святого Миколая. Бонусні закордонні подорожі. Я вже, мені вже пощасливилось, так, завдяки моїй команді, самій класній, самій крутій, яка не зупинялася на своїх цілях, і знову ж таки мені дали в подарунок поїздку в Анталію. Це була перша поїздка взагалі за кордон. В... І це, знову ж таки, було повністю за рахунок компанії. Уявіть собі, All Inclusive, це там ми перебували десь ем, три дні. От це навіть і політ, переліт, це все було за рахунок компанії. Нас просто забрали в Києві е, і повезли, <laughs> і привезли назад. От, і ми відпочили дуже класно, це був бізнес-форум. Це взагалі, якщо ви ще думаєте, що поїздки кудись це не ваше, вас цікавлять тільки доходи, тільки гроші, повірте, я говорила те ж саме. Я, коли почалася кваліфікація, я думаю, ой ні, боже, маленька дитина, я нікуди не поїду. А виявилось, дитина виросла вже до того часу, так? А кваліфікація почалася раніше, і виявилось, що й чоловік пустив, а я думала, що мене ж нікуди ніхто не пустить. От, і виявилося, що навіть ніхто собі не зможе організувати самостійно, які би гроші не були, такої поїздки не організуєте. Тому якщо є кваліфікації, і о, зараз наші дівчата їдуть у Болгарію е, уже у вересні, а уже до чотирнадцятого, в чотирнадцятому каталозі, по суті, зараз уже стартувала, але останній дедлайн, ліміт у чотирнадцятому каталозі, всі, хто кваліфікується з рівня золотого директора, будуть їхати у Іспанію, у Мадрид. Це буде поїздка вже на дві тисячі вісімнадцятий рік. Знову ж таки, це покупка, техніка, це такі вже глобальні покупки, які вже були куплені за гроші, які отримані в компанії. Це новий ноутбук, це знову ж таки дитяча нова, це такі елементарні покупочки, тут, звичайно, всі не виставлені, але так просто елементарно, да? Все, що мої, якісь були фотографії. Ось так змінився стиль життя. Так, звичайної мами в декреті, звичайного психолога рядового, да, ну навіть не психолога, а педагога-організатора в школі, без стажу роботи, півроку стаж роботи, так, які там надбавки може бути, ось так змінилося взагалі, змінилось моє життя. Уже тисяча доларів, уже ще досі, до речі, вона лежить, хоча вона вже рік лежить, але вона чекає свого, своєї реалізації більш глобальної. Скоро буде уже премія півтори тисячі доларів і так далі. Будемо рухатись далі. Ось це те, що компанія дає. Так, не просто робота в інтернеті, не просто там якісь там покупочки, а насправді це все тільки з цього починається. Насправді це величезні-величезні переваги. І тепер подумайте, чи вам що вам складно, а що вам легко? Чи складно вам читати, чи складно переглядати вебінари, чи складно вести сторіночки в соціальній мережі, проводити презентації бізнесу, вчитися їх проводити, так, безкоштовно. Те, чому вас вчать і чому вас будуть вчити ваші наставники, і безпосередньо я, і ваші директори, і повністю вся Система роботи експрес-кар'єра вже є готова. Чи складно вам показати каталог, порекомендувати своїм знайомим ті продукти, якими ви користуєтесь і за гарантію яких ви можете вже ручатись, тому що скористались самостійно? Так, особисто починайте з свого особистого користування. Будете бачити і будете розуміти, наскільки класний продукт, вам не буде проблем просто порекомендувати своїм знайомим. Чи складно оформити заказ у себе в кабінеті, чи складно взагалі просто ось змінити магазин? А тепер подумайте, чи легко, чи легко жити в чужих квартирах, що дуже часто в нас трапляється, чи легко жити там від кредита до кредита, відмовляти дитині, рахувати гроші, не доїхавши до каси, що дуже часто у нас зараз зустрічається, на жаль, у наших, у нашому житті. Так? Людина два кола робить навколо однієї стійки для того, щоб встигнути за цей час підрахувати, чи справді вистачить грошей. Ну, як би це не звучало, ну, з сарказмом, але тим не менше так часто буває. Чи легко вам ні разу не побувати за свої, за свої роки за кордоном і не побачити, що таке достойний відпочинок, а не відпочинок за ті гроші, які є? Так, чи легко вам кожного ранку бігти на роботу, залишати дитину, вести її в садочок, про що вже говорила Мирося? І от подумайте, що вам складно, а чи вам складно, чи вам легко. І це основне, так? І про що ж ми говоримо, які ж доходи вас чекають? Ось це справочка буквально, яку я здавала за минулого тижня чи позаминулого за квартал. Якщо знаєте, у кварталі три місяці. Так, це податкова декларація. Ми працюємо вже офіційно з того моменту, коли ви вирішуєте офіційно. Так, я плачу повністю, отримую весь соціальний пакет від, від держави, повністю пенсії, соціальне страхування, все те, що ми отримуємо на звичайних роботах. Тільки різниця в тому, що з наших, з наших доходів у, ну, тепер, напевно, вже три тисячі гривень, напевно, це мінімалка, вираховують двадцять відсотків, а з тих доходів, які ви бачите зараз тут на картиночці, вираховують п'ять відсотків від доходів. Так? Це те, про що всі говорять, ой, приватний підприємець, це, не, напевно, щось таке десь страшне. Насправді це набагато вигідніше. Усі закордонні компанії наймають своїх працівників, да, навіть українських, на, по факту реєстрації приватного підприємництва. Тобто вони реєструються в організацію не як найманий працівник, який буде платити двадцять відсотків податку, а як приватний підприємець, який платить п'ять відсотків від надходжень. Ось це величезний плюс, так? Тому що ви платите набагато менше за ту пенсію і за те все, та, що ви будете отримувати потім. Тільки насправді вас це не буде, не буде вас цікавити, яка пенсія у вас буде потім, тому що ви будете жити зараз, не потім, а зараз набагато краще і буде змінюватися ваше життя уже зараз. Але виключно від вашої роботи. Якщо ви бачите так, то ви бачите, що тут за три місяці дохід вісімдесят з половиною тисяч гривень. Мені двадцять шість років, у мене закінчена вища освіта, але тим не менше стажу роботи тільки півроку. От, і це Західна Україна, де таких доходів, по суті, взагалі і немає, тим більше у жінок. Тому висновки робіть самі. Так, я вам чисто продемонструвала ту систему роботи і той приклад, і ті реальні просто факти, які є у мене, і чому я готова навчити повністю всіх. Ну, звичайно, за вашого бажання.
Ось так. Буду вдячна за запитання.